Доброго дня! Доброго дня! Сьогодні хочу трошки розповісти про вірус на петунії. Ну, як він виглядає. Ось якраз в мене тут з'явився приклад. Тому почну. Що таке вірус? Це якесь, ну, як на мене, зміни в організмі рослини, які переносяться шкідниками. Коли рослина слабка, вона підбирає цей вірус з інших рослин. Ось, і потім листя скручується, міняє форму, колір, внаслідок рослина гине. Ось для прикладу я взяла, сьогодні якраз я робила огляд на стелажах на маточних рослинах, і одна рослина мені дуже не сподобалась. Я таке думаю, що це такий вірус. Ось хочу показати, можливо, це якась авітаміноз також, ну, дуже схоже на вірус. Тому покажу вам, як це виглядає на початковій стадії і що робити з цим. Ось для прикладу у мене Віста Баблгум, дуже гарна рослина. Дивіться, який хороший кущ. Вся в даний час вона дуже хороша. На вигляд і на все. І ось поряд також ця сама петунія Віста Баблгум в один день пересаджена із розсади. І дивіться, ось. Бачите? Якось погано воно, можливо, видно, але ось листя деформується почало. І таке воно, як придивитися, воно такі на ньому є п'ятна. Ось. Можливо, це якийсь дисбаланс в рослині. Це ще може бути, звісно, якась, ну, може, якогось мікроелемента не вистачає. Але, чесно кажучи, мені це більше всього нагадує вірус. Тому що, якщо поряд ця сама рослина, дивіться, які листочки. Вони получають все одинакове, один субстрат, одні підкормки, все одинаково. І тут, якщо я навіть отак більше я взяла, бачите, яке воно. От мені здається, що це якийсь один із вірусів на початковій формі. Вони є різні.
Я навіть сильно торкатися не хочу, але дивіться, як деформується листочок, листова пластинка. От вона вся нехороша така. В порівнянні ось із здоровою рослиною. Тому що буду робити? Обов'язково я це все викину. Ну, сміття, щоб його тут зовсім і не було, не буду лишати, тому що будь-який шкідник, який буде заведеться на стелажі, буде розносити по інших рослинах. Тому всі отакі рослини, які вам здається, щось з ними не так, їх потрібно відбракувати. Ну, так, на мій досвід, 90% думаю, що це вірус, і 10% лишаю на якусь хворобу. Не хворобу, а нехватку вітамінів. Ну, щоб себе, як би це сказати, не завести чогось сюди на стелажі вірусу, я себе так застережу і оце все викину. У мене є одна рослина, і там ще є одна. Тому зроблю це обов'язково. Хочу сказати, що в мене була така петунія вегетативна Віста, ой, не Віста, Бланкет. Бланкет, здається, Роуз. От я її не зберегла живцем, але в тому році вона в мене виросла з плитки, отам, де між плитками є простір, туди вилізла паросток, тобто насипалось насіння, хоч вона вегетативна, але все рівно є насіння, а тим більше як квітів куча, якесь те насіннячко то буде. Ось я її зберегла. Так, я її також зняла потім черенок, укоренила, і ось коли вона доросла до такого стану, вона почала вірусити. І я думаю, що це від неї пішло. Оце захворювання. Що скажу, що від віруса ліків немає. Якщо ви щось побачили таке на рослині, переконайтеся, що це вірусна хвороба, що це вірус, що це не нестача мікроелементів, чи там, наприклад, якась бактеріальна хвороба, чи грибкова, яку можна вилікувати. Якщо так лист деформується, то краще всього викинути його, п'ятна, оце все, оце воно, знаєте, коли на рівному листочку п'ятна, зараз я покажу. Ось зняла з стелажа ще одну рослинку. Дуже гарний, до речі, кущик.
Ось. І ось бачите п'ятна на листочку. Ось це не вірус, це нехватка мікроелементів. Скоріше всього, це магнієве, нехватка магнію. Так назвати можна магнієве голодання. Ось тут просто я зроблю по листу підживку або підлию під корінь, чи універсальним якимсь типу Брексіл, мульті, там мікроелементи зібрані, багато всяких, чи просто сульфат магнія обробити, і це все воно наладиться. Бачите, це не вірус, однозначно. А ось цей, ну тут всі признаки є. Тому спостерігайте за рослинами, якщо щось таке бачите, викидайте, це може нам зіпсувати всі наші маточні рослини. Зараз ще я вам дещо покажу одну петунію. Ось вона розквітла. В цьому році я придбала восени цей живець. У мене не було такого сорту. Це як же ж, Color Rouge White, якась така назва. Хочу показати, як розвивається сама рослина. Дивіться, який вона робить щільний кущ. Продавець говорив, що це буде, ну, рослина типу вісти, така велика, багато квіток буде, щільна і така великої сили росту. От все вказує на це. Дуже гарний кущ. Ось я його зняла, поставила поряд з вістою. Дуже схожі по розвитку. Ось дивіться, яка квіточка хороша біла. Дуже люблю білу петунію. Вона завжди така нарядна. Ці квіти зараз пообрізаю, звісно, всі. Просто хотіла подивитися на розмір квітки. Квітка не маленька. Ну, така, думаю, буде до 5 см у розквіті. Тому раджу ось цей сорт, хто любить білу петунію, Color Rouge White. Думаю, вона дасть гарний результат. Це так, невеличке доповнення до сьогоднішнього відео про вірус. Ще ось покажу, розквітла така петунійка. Також побачила і приберу. Splash Dance Moon Moon. Якось приблизно зовсім. Ну, там все по-англійськи, тому В тому році вона в мене була. От вона дуже гарно виглядає у кашпо. В невеликому об'ємі її можна висаджувати. Вона дає таку щільну шапку квітів. Ось. І от коли відквітає, її обрізаєш, і вона нарощує ще більшу масу. Ну і колір такий, от зараз він не такий, а літом він більш голубий. Дуже раджу цю також петунійку. Гарний колір. Ну, ось таке відео буде у нас сьогодні. Так що ще раз передивіться, якщо у вас є рослини. Якщо будете купувати, звертайте увагу от на це все. На цьому до побачення. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях свої якісь враження від вирощування квітів. Задавайте питання, на що буду мати відповідь, обов'язково відповім. На все добре, до побачення.